Зварювання tig, в народі аргон, чорні шви. Причина. Причин є декілька чорних швів. Дуже рідко буває, що в нас попадається неякісний газ. Це якщо він йде технічного сорту. Вищого сорту у мене ще не було такого, що попадався вищий сорт, неякісний газ. Ви коли починаєте підключаєте, починаєте варити, у вас нема сформації зварювального шовчика, валіка, як можна сказати, і йдуть зверху хлоп'я такі. Про це я вже знімав відео, називається «Херовий аргон». Внизу, десь там півтора року назад, я вже робив відео на цю тему, що поганий газ. Тобто неякісний сам аргон. Чому я хотів поговорити з вами на цю тему? Предісторія. Недавно до мене пише мій коріш, Мішка, і показує мені фотки, в телеграмі відправляє, що в нього такі серйозні, жорсткі чорні шви. Ось фото. От. І грішить на газ. Я так само дивлюся і грішу на газ, тому що я в нього запитував перед цим, бо є самий-самий такий більш розпоширений гріх чорних швів – це підсос повітря. Ось. Десь негерметичність, тобто негерметичність самого рукава, ось, рукавів негерметичність, самого ну, тобто шлангового пакету. От, можливо, десь іде навіть підсос, може йти у вас ззаді, де бистросйом. Це все треба перевірити. Він мені сказав, що він повністю пропшикав, перевірив, що все надійно і герметично. Тому почали грішити на газ. Потім згодом дізналися, він зробив заміну пальничка, тобто всього шлангового пакета замінив. І в нього зразу появився стабільний чистий шовчик, чистий білий шовчик, який має бути на алюмінію. Тобто зразу все відновилося. І хочу розказати про певні елементи, на які потрібно звернути увагу, коли з'являються чорні шви. Перше, що це може бути, це пробой самого шлангового пакету. Як практика показує, завжди такий розріз або надлом в нас на сухих шлангових пакетах. Ну, на пальниках. От типу цього бінзеля. Завжди йде перегрівання і перелом. От в цій частині. Переламується і звідси починається вже. Тобто в нас газ іде по всьому рукаву, а тут вже починається підсос повітря. І в нас на виході ми маємо аргон з повітрям. І при цьому у нас алюміній починає горіти. Горить і алюміній, горить і вольфрам. Вольфрам починає чорніти. Ось, і алюміній так само починає кидати такі хлоп'я чорні. І навіть нема сформації, якщо дуже сильний підсос повітря. І немає сформації навіть не то, що зварювального шва, а навіть валіка зварювального ми не можемо зробити толком. Така халва йде просто-напросто.
Ще одна причина – це неправильно підібрані комплектуючі. Тобто у нас є лінза. Ця лінзочка у нас 2,4. І зачастою, як роблять 2,4 лінзочка, і ми беремо цангочку. Цангочку беремо також 2,4. І вона трошки в нас так бовтається в самій лінзі. Для чого це потрібно? Для проходження газу між цангою і лінзою, цанготримачем. Для проходження газу цей отвір потрібен. У нас бувають, попадаються неякісні лінзи. Неправильно зроблена сіточка. І за того йде газ, може йти з одної сторони або по бокам, і йдуть такі завіхрення. Через саме сопло знизу захвачується повітря. Йде підсос повітря через сопло. Із-за неякісного розходника. Таке буває частенько з китайськими не дуже якісними лінзами. Також підсос повітря може бути не тільки на самій лінзі, а так само ізолятор. Якщо він неправильно притиснутий, ізолятор у нас, газ іде і так само повітря підтягує в саме сопло, і на виході ми маємо аргон з повітрям. Цанготримач 2,4, вольфрам 2,4, цанга в нас 3,2. Зрозуміло, що воно проходить і все лягає. Але бачите ось цю бовтанку. Газ у нас має виходити через ці отвори і йти по самому соплу. Тобто закручуватись і по соплу виходити. А в нас ще тут появляється додатковий отвір, через який газ також може йти. І цим чином він може зробити завіхрення і підтягувати непотрібне нам повітря. Все має мати свою нумерацію. Також важливі є з'єднання самі. Кастомний пальничок, то в нас отакі розкручуються з'єднання. З'єднання мають бути герметичні також, щоб не було ніякого підсосу повітря на з'єднаннях самих. Сам шланговий пакет у нас має все підтягуватись ідеально. Також в кожному пальничку є отвір. Ось він. Ось отвір. Зафіксую. І треба дивитися, якщо ви нові пальнички купуєте, буває отвір не до кінця просверлений. Потрібно подивитися, чи він рівненький, кругленький, чи достатньо цього отвору, тому що сама Капа, сама капа, може перекривати. І в нас виходить, що немає подачі газу самої, може перекрити. Потрібно продивитися. Бо в мене була така проблема. У мене є пальник CK 8-метровий. І тут якраз була така проблема. Я почав варити і чорні шви. Просто всередині оця дирточка, дюрочка була не зовсім до кінця прорізана. І мені прийшлося трошки дремелом дати хедмейту. І все працює. Ось є в мене пальник. Осім. І зробимо йому тяжке життя. Спочатку поваримо нормально, подивимося, як він варить, а потім зробимо надріз для підсосу повітря. І що, треш-контент, два шматки алюмінія, пальничок, очі. Зварили. Бачимо, чистий, очистка є, все є. Невеличкий отвір. І зараз попробуємо зварювати. Вольфрам. Замітьте, зараз кольоровий, нормальний, як має бути. І з надрізом. І ось дві різниці. Бачите, оцей з підсосом повітря, цей без підсосу. Бачите, почала очистка пропадати. І вже летять хлоп'я. Любуємося на наш вольфрам. Чуть вже чорноватий ставати. Зробив трохи більше дирдочку. І ось такий бруд. Також може бути, що при переміщенні зварювального апарату там всередині також стоїть силіконова така трубка. Вона може десь вискочити під зажимах. Бо зачастую на китайських зварювальних апаратах вони там скручені. Якщо в європейців йдуть стикнуті, впаяні, а на китайських або скручені, або такий бистросйом. Знаєте, хто займається фурами, ремонтом, то знає, що таке. Або має грузову машину з пневматикою, тормоза, бистросйоми от такі стоять. І той бистросйом також може пропускати до клапана і вже буде поступати повітря. Навіть якщо у вас весь шланговий пакет, горілка, пальничок сам герметичний, там все у вас герметичний, і вам здається щось не то, потрібно шукати весь ланцюжок пройтися. Від самого редуктора до кінця сопла, тобто аж до вольфрама. На рахунок напівавтомата він не такий чутливий до підсосу цього повітря, але там немає такої чутливості, як чути на самому апараті ті, коли з газом щось не так. Рідко бувають такі проблеми з ним. Хто додивився до кінця це відео, вам як бонус або таке нагадування, що на сайті Jasic Україна, Jasic.ua або в магазині Jasic з кодовим словом Kyiv Welding, тобто ви говорите, що ви від мене, ви отримуєте знижку на зварювальне обладнання і комплектуючі. Ставимо лайки, пишемо коментарі.
Тому що це допомагає проштовхувати відео, український контент, зварювальний контент. І це надихає мене займатися таким хобі, як відеоблог. Тобто знімати для вас такі відоси. Побачимось!